Всім привіт, з вами iks, і сьогодні я буду робити івент для сервера Mine Death. Я є адміністратором сервера, тому маю повні можливості використовувати креатив. Також даний івент є іменно івентом від адміністрації, тому в мене є повноцінний дозвіл креативу і нічого іншого. Івент називається Рицарські бої, і надіюся, вам сподобається те, що я зробив. Значить, все, що мені потрібно, це відрахувати 19 блоків в цю сторону. Раз, два, три, 4, 5, 15, 15, 16, 17, 18, 19 і 35 туди. 1, 4, 35. Вот таке нам потрібно, і його потрібно зараз з'єднати. Так, все, ми його з'єднали. Тепер нам потрібно 7 блоків вверх. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Бокові ми можемо спокійно закрити. Тепер переходимо далі, нам потрібно зробити вхід. Раз, два, три. Ось тут ми робимо ось так. І так само ми робимо ось тут. Раз, два, три. І на четвертий ставимо. Всю ось цю от панель нам потрібно зараз заставити лаймовим склом. Склет, підійди, не мішай мені знімати. Лаймовий, так як ми використовуємо лаймовий бетон, тому нам потрібен лайм. Тепер у використанні у нас йде драбина, яка ставиться ось таким от чином з двох сторін. Після чого нам потрібно провести ось повністю ось так. Тут має бути рівно іменно, що це у нас має бути? Раз, два, три, чотири. Це, виходить, воно має бути ось таким. О, так? Ні, це вже 5, стоп. Значить, навіть не ось таким, а ось так. Раз, два, три, чотири. Да, ось таким чином. І ми маємо їх з'єднати між собою. Тобто воно має просто бути повністю закрите бетоном. Після того, як ми застроїмо весь каркас, нам потрібно всю нижню землю, да, застроїти полублоками.
Зробивши все, нам потрібно залити все водою, але перед цим давайте заберемо нижній цей слой і замінимо його лаймовим склом. Все-таки це буде естетичніше виглядати. Тепер беремо і заливаємо все водою. Тепер нам буде потрібно відрахувати 10 блоків. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так само з іншої сторони зробити ось таку от вкладку. Давайте порахуємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А тут що у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ой, я навіть трошки прорахувався, ну це нічого страшного. Все, тут 10 і тут 10, рівно виходить. Тепер нам потрібно поставити ось таким от чином ступеньки. Тут же ми ставимо ось так. І закриваємо це все бетоном. Це зроблено для того, так як тут буде стояти кнопка і буде механізм, який буде відправляти наші станції, до яких ми зараз перейдемо. Тепер нам знадобиться дані матеріали. Першим ділом давайте що зробимо, так це поставимо дану драбинку з цієї сторони, а також з цієї. Можна замітити, що я зробив вже дирочку для себе, адже нам потрібно поставити викидач іменно ось таким от чином. Ось так він має виглядати. Після чого нам потрібно, щоб сюди, виходить, дивився в нас спостерігач, якщо я не помиляюсь. Потім у нас йде слайм-блок, після чого йде у нас поршень, після якого у нас стоїть спостерігач, який має дивитися ось так. Є. Тепер ми беремо світлоблок ставимо нижче, а так, робимо ось так. От, щоб наша конструкція могла йти далі. Тепер нам потрібно ще взяти блок меду, за який забувся. Блок меду. Є, от він. А, медовий блок, правильно. Ставимо їх ось таким чином і ось так заставлюємо ступенечками. Тепер беремо діоритову плиту наверх і отак закриваємо. Все, ми зробили нашу конструкцію. Тепер нам потрібно її заукрасити. Да? Для цього ми візьмемо. Я зробив одну помилку, дана реконструкція має бути на один блок нижче. Все-таки я неправильно розташував роздатчик. Да? Но у нас вже є, по суті, готово, нам просто його потрібно по блоку вниз отако пересунути, скажімо так. Йдеш сюди, тебе ставимо сюди. Тепер Ти йдеш от сюди. Ти йдеш сюди. Тепер. Вроді переносиш на блок вниз, а реконструкція якось не змінилася в вигляді. Але так має бути. Ставимо два блока сюди меду і перекриваємо. А я їх, звичайно, зламав, не скопіювавши. Перекриваємо їх нашими матеріалами. Так, і ось так. Все, ми її перекрили. Роздатчик стоїть вже на цей раз правильно. Тепер ми можемо зробити ось таке от, щоб було красиво, беремо ось так і ось так. Так скажемо, західна річ. Все, ми зробили повноцінну правильну конструкцію. Да, от тепер вона точно правильна. І якщо я не помиляюся, вона має запрацювати. Ну, ми це перевіримо в самому кінці, аби у нас не виникли зараз певні проблеми. Тепер ми відступаємо звідси три блоки. Тобто раз, два, блок, раз, раз, два. Получається, нам сюди потрібно поставити ще один викидач. Є. Тепер ми беремо і якраз по цьому викидачу, да, ми можемо виміряти, де має знаходитись наша. Виходить. Так, чекайте, це да, так, мінус 411 має вийти. А, ні. Отак, все добре, все добре. Раз, два, ось це. І сюди ставимо другий викидач. Так. На одній висоті 2 тут, і тут також 2. Тепер ми робимо подібну конструкцію лише в іншу сторону. Все, ми переробили кожну з цих от. Так само потрібно задекорувати цю сторону, да. Раз, два, три. Раз, два, три. От, це у нас будуть вхідні башні, так скажемо. Тепер саме складне. Це є механізм. Зараз я вам його покажу. Я замітив одну помилку в себе, я зробив неправильно викидач, має дивитися догори. Тому давайте зараз сюди так переробимо, щоб він дивився догори. Да, бо це доволі помилка, я не глянув і через що у нас зараз може просто не працювати механізм. Тепер перейдемо до самого механізму. Переходимо до цього от входу, він у нас не просто так. Нам потрібен буде бетон, припустимо, сам redstone, а також redstone повторювач. Ставимо тут блок. Сюди. Тепер у нас як має йти? У нас має йти раз, два, три. Так. Так. Це йдеш сюди.
Потім тут ми не ставимо, тут має ось тако виглядати воно. Тут йде трошки донизу, і воно йде ось таким чином в цю сторону. У нас має дойти так, давайте не так зробимо, давайте ми от, оцю частину ми зламаємо, аби ми бачили, що до чого. Ми маємо дойти до цієї от частини. От. Так, нам потрібно, виходить, якщо у нас тут буде, все, значить сюди нам потрібно поставити мішень, це обов'язково. І воно має нас тут піднятись. І воно має нам з мішенью було б зійтись, але воно в мене чомусь не сходиться. По якійсь причині. Зараз я гляну. Я не розумів, чому в мене воно не сходиться, але оказалося, що воно має виглядати ось таким чином. Це має стояти тут. І через це в мене воно і не сходиться, тому що неправильне розташування. Все-таки воно дійсно має бути 9 по 9, в мене воно виходило чомусь 10 на 10, і я не розумів, що, ну, воно в мене от вийшло 10 на 10, і я не розумів, що не так. Ну, тепер воно має виглядати правильно. Воно має мати ось такий от вигляд, як я розумію. Тут кнопка, все. Тепер ми вертаємось от сюди. Так, ми можемо зламати спокійно ці блоки. І вже ось тут нам потрібно починати підніматись. Да? Да. <clears throat> Якщо я не помиляюсь, у нас виходить, ага, це зависко. Він має бути, значить, тут, нижче чуть. На один блок нижче, і ось це ми можемо знести спокійно. Тепер, ой, тихо. Так, тепер. Що нам тепер? Тепер, коли ми зробили ось такий даний вигляд, воно має, кстати, виглядати ось тако, якщо точніше. Ще трошки отако зробити треба, да? Ми ставимо тут повторювач обов'язково. Тут у нас йде. Ні, стоп, а як? А, ну да, отако воно має виглядати, все добре. Ставимо ось такий повторювач з майже максимальною затримкою. Тут ми ставимо блок. Ну і давайте я поставлю гладкий камінь, аби краще орієнтуватись, так? Тут ми, значить, проводимо тако все. Тут у нас буде повторювач і все. Надіюсь, має редстоун сигналу хватити. Тут такий повторювач, да? Тепер так само потрібно зробити з цієї сторони. Ой, я тут зламав. <laughs> І таке буває. Ну, це нічого страшного. <clears throat> Раз, два, ми вернулися назад. Ой, тихо. Так, ми тут тепер нам треба так само тільки зробити тут.
Проводимо все те точ в точ так само. Тут у нас йде, як у нас йде, да? Зараз я загляну. Значить, тут у нас йшов блок, тут йшов так, так, так. 3, тут йшов цей і цей. Все. Робимо так, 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 так. Тут йде повторювач обов'язково. Треба, тільки я не пам'ятаю, повторювач, да, без затримки він йде, і йде воно все. А, не так. Тут йде також повторювач обов'язково. Ось такий. І гладкий камінь. Тепер, якщо я все правильно зробив, я надіюсь, я все правильно зробив. Або, а може і неправильно. Ну, зараз ми це, кстати, зможемо перевірити. Нам потрібна кнопка. Ставимо кнопку, нажимаємо і нічого не виходить чомусь. А. Ага. Сигналу не вистачає. Я не розумію, де. Я не встигаю глянути. <laughs> Ай. Він десь тут обривається чи як? Стоп. Чомусь наша конструкція, вона не активовується. Я змінив. Угу. Механізм то робить, але він не функціонує разом. Значить, я десь зробив все-таки певну помилку, і я догадуюсь де. Давайте зараз попробуємо. Я попробую зараз її, звичайно, зробити, так як воно має бути. Так, так. Можливо, воно зараз у мене запрацює. Це має бути так, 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 так. Так. Ні, ось так. Вроді, і ось так. Припустимо, да? Якщо я нажму на кнопку, віддвигається лише... Ага. Взагалі не віддвигається. А чому не віддвигнулось? Не розумію. Бо це, видно, працює. Може... А, там має бути липкий поршень, походу. Да, ну тут я помилку зробив. Тут у мене все добре стояло. Так воно розуміється, мало бути, чи що? Так, стоп. Чому в нас перестало працювати ось це, да? Тобто навіть вже немає ось цього от ефекту, який має бути обов'язковий, кстати. Ну. Якщо ми бачимо, що отой робить ефект цей, то це не робить. Чому? Механізм все працює, да, но я зробив, скоріше всього, великий поршень, да. Де ми могли бачити, що... <laughs> Йой. А. Та ні. Так. Міняємо цей поршень на липкий поршень. Ти йдеш сюди. Ти сюди, ти сюди, ти сюди. Так. Все у нас правильно.
І ось так. І тепер, якщо я нажму. А! Блін. Цей теж треба поміняти на липкий зараз. Так, і тепер саме. Да! Заробило. Да, все-таки я знайшов свою помилку, в мене це було. І воно теж. А, ну-ка. О, пішло. Ага. А якщо я тепер знову нажму? Воно має активуватися назад. Воно не активовується назад. По тій причині, що. Що? Так, стоп, що? А. А. Припустим, це, да? Тут блок у нас стояв, ну. Так. Але цей от, ти слідкуєш сюди, да? Добре. Ну, воно запрацювало, тільки не так, як воно має працювати. Так, зараз ми будемо це все переробити треба буде. І глянути, де помилки. Так, одна заробила. Да, я знайшов, в чому була помилка. Була помилка в тому, що ось цей він стояв ось так, а має стояти ось так. Тепер ось цей він має дивитися в цю сторону і бути ось таким. І лишилося зрозуміти, чому не працює іменно ось цей. Да? Ну, чекайте, я, можливо, і догадуюсь, чому. Да, на першій не має бути, на другій. Тобто на першій нема, на другій є. Тут у мене виходить як? У мене виходить наоборот. Тут нема, тут є. Тут не має бути. Да? Як не має бути? Має бути. Стоп. Тут не має бути. А тут має бути. Чому вона не працює? Нажимаємо. Заробила одна і друга. Дьорнулась, дьорнулась. Дуже добре. А що? А де спостерігач? А чо, як спостерігач міг зламатися? Не розумію. Стоп. У мене спостерігач не мав зламатися ж. Ну-ка. Одна активовується за весь час, так? Так. Стоп. А, вона має слідкувати за тобою. Стоп. Ось так вона має слідкувати. Ну-ка. І якщо я нажму. Працює. Одна. А чому ця не працює, я не розумію. Ясне діло, вона така сама, як ця. Я вже навіть змінив на ці, но. Як будто щось мішає, да? От тільки що мене, я не можу зрозуміти. Давайте оце заберемо, наприклад. Бо воно без цього ходить. <clears throat> Тепер. От щось в цій частині. Так. Ну, ось так має виглядати, да? Так, тепер пробуємо ще раз.
О! Заробило. І тепер перевіримо, що воно буде. Оця буде працювати назад. Якщо вона буде працювати, все добре. Якщо вона не буде працювати, це не добре. Ой, тихо. Я давайте ось тут зламаю наблюдач, щоб оця не поїхала нам. Ой, тихо. Щоб і відправимо назад цю. Відправиться? Да, все дуже і дуже добре у нас виходить. Ми зробили те, що нам треба було. Кстати, да, воно блок краде весь час. От цигані, цигані, от крадуть блоки. Ну, через це воно і має бути закритим весь час, да? То воно має от тако бути, щоб типу блок не пропадав. Ось так, накрите тут і так само має бути накрите тут. Но воно все одно умудряється. Якщо. Ой, це що було? Що? Тут нічого немає, але якісь часточки були. Нажимаємо. І, по суті, воно зараз не має вкрасти блок, правда? Ось цей блок треба мати, походу. Ось так, воно має входити спокійно. Так? Да, воно спокійно входить. І так само має бути тут. А, ну тут він так зломаний, як я розумію, да. Все. Все. Ми зробили івент. Тут, кстати, да, треба закрити. Тут у нас ведучий має бути, який буде стояти, і нажимається кнопка, і гравці на ось таких конструкціях борються за виживання, хто впаде, хто ні. От, можна, кстати, на один блок ближче зробити. Я зробив, наприклад, на три блоки, можна ближче. Ну, як я знаю, наприклад, якщо я заспавню, припустимо, давайте заспавнимо. Нам потрібен хто нам? Можна і гравця було б взяти зараз, але ми не будемо брати нікого. Висушувач, да? От, висушувача, він не горить на сонці, він і не впаде, надіюсь. Ну куди ти? Не цікавий ти висушувач якийсь. Ні, щоб ти почекав. Ну давайте тако зробимо. Просто нажмемо тако, да? Нажмемо і заспавнимо. Все, і я. І достати, да, можливо. Можливо достати, але якщо ви хочете, ви можете зробити на блок лівіше, ну, ближче один до одного, і вам буде легше достати свого суперника. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і нажимати на дзвіночок. З вами був я iks, а також івент Mine Death. Ссылочка на сам сервер в описі, заходимо, граємо, і також буде проведений скоро івент. Тому заходимо, да, треба. Ну а з вами був я iks, всім на всім, пока!